Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь шостий урок базового курсу для початківців, на якому ми розглянемо чергову технічну позицію ферзь проти слона. Як і минулого разу, всім зрозуміло, хто сильніший, перевага ферзя безперечна. Втім, розіграш такої позиції є дуже корисною вправою для новачків. Щоб максимально швидко та без пригод перемогти у позиції ферзь проти слона, треба відтіснити ворожого короля на край дошки, а потім, власне, заматувати його. Але процес відтіснення має відбуватись об'єднаними зусиллями вашого ферзя та короля. Скористуватись буквою Г, як при матуванні самотнього короля, не вийде, адже слон буде заважати. Відтісняючи ворожого монарха, намагайтесь просуватись по клітинках того кольору, який не підвладний слону. І останнє, найбільший ефект мають так звані шахи впритул. Тобто наш ферзь має ставати на сусіднє з ворожим королем поле. Саме так ми реалізуємо перевагу якомога швидше. Розглянемо приклад. Ферзь пересувається дуже швидко, тому перший хід зробить його напарник король d2. Чорні намагатимуться протриматись подалі від краю дошки, слон Е4. Продовжуємо наближатись. Противник стоїть на місці, наприклад, слон F5. І нарешті перший шах впритул, ферзь d4. Зверніть увагу на те, що слон ніяк не перешкоджає шахам, адже контролює тільки білий колір. Слон G6, ферзь Е5, знову шах впритул. При відступі на F7 сценарій повториться, тому чорні спробують інший хід – король d7. Невеличка, але важлива порада. Коли ворожий король занадто далеко відійшов від нашого, краще за все скоротити шлях білому монарху, відійшовши вже на знайому вам букву Г. В подальшому такий маневр буде повторюватись. Ферзь d6, шах впритул. І знову звільняємо поле для короля ферзь Е7. До мату лічені ходи. Слон вимушений з жахом спостерігати, як противник виграє по чорним полям. І нарешті ферзь b7 мат. А тепер, як і у попередніх відео, розіграємо цю позицію з комп'ютером на максимальному рівні. Для різноманітності змінимо колір клітин слона, за якими він ходить. Бажано вміти вигравати приблизно за півхвилини. Розпочнемо з короля, наближаємо його по білим клітинкам. Король d3. Тепер шах впритул, ферзь e4, наближаємо короля, даємо знов шах впритул. А тепер треба звільнити клітинку для короля.
Наближаємо короля. Шах притул. Знову звільняємо місце для короля. До мату зовсім трохи. Давайте шах притул знову, ферзь F7. І все, що залишається, це наблизити короля. Після король G6, мат в один хід, ферзь F8. Гадаю, ви вже знаєте ваше домашнє завдання. Розіграйте позицію ферзь проти слона із комп'ютером. Почніть з першого рівня та 3 хвилин, поступово підвищуючи складність та зменшуючи час. На сьогодні все. До нових зустрічей!